Вітаємо, добрий вечір, пані Дана. Тут Вікторія Олександрівна, пан Олексій та Вікторія Олександрівна творить.
І пан Олексій.
Вечором тут на горбках Вільховані у садибі мами моєї Ярослави Ціко. Цікаве щось виходить, будемо потім.
Малярство на склі. І я відкрила для себе такий чудесний спосіб. Бачиш, з цього боку я намалювала срібним маркером, а контури вводжу з того боку, тому що цей маркер потім стирається.
Угу.
Бачите?
Угу. З двох боків. А той не зітреться, жовтий, так?
Так, а це вже контур.
Золотистий. Угу.
Картина буде основна по цьому.
Ну, цікаво, глянемо, чим то закінчиться. Тут теж цікава така робота на полотні.
Так, це Ярослав так стогнав, так плакав, що я перевожу його полотна.
Тому що на картоні гарному можна малювати, а на полотні треба серйозніші речі малювати. Моя позиція.
Куди вже серйозніші, ніж ті?
Моя позиція. І продавати на полотні треба, щоб полотно знову купляти, бо то розхід матеріалу, а такі речі ще невідомі. Пошуки на, на таких простіших.
Такі відправимо за кордон.
А як же? Ну гарно, добре.
Бачите, як красивий.
Добре. Добре, молодець все-таки. Твори.
І бо там ще одну може зняти.
Зараз ні, не буду ходити по хаті.
Та ні, во.
Цікаво, але тут не дуже ще читабельно.